одинадцята сорок п'ять. В їдальні загальноосвітньої школи номер три готуються до останнього на сьогодні прийому їжі. Перші два для учнів молодшої і середньої ланки пройшли за годину-півтори до цього. Чергові сервірують столи, розставляють хліб, супниці з борщем, тарілки з другою стравою. Перед видачею страв формують контрольні порції на вагах. Вони виставлені у віконці роздачі, аби діти могли порівняти, що має бути з тим, що видано їм. При бажанні чи сумнівах порції можна переважити. Проте візуально здається все добре, навіть трішечки більше, ніж у зразку. За видачею їжі стежить дієтсестра школи. Вона контролює дотримання санітарних та гігієнічних норм, в тому числі як і чим миється посуд, куди кладеться хліб і таке інше. Працівники кухні займаються лишень розігрівом та видачею страв, готують страви централізовано.
Фрукти, овочі завжди у нас є, м'ясо, риба, рибні продукти, молочні продукти. Це і сир твердий, і запіканки різноманітні, сирники. Це все в нас є.
Дзвенить дзвоник, і в столовій з'являються перші відвідувачі. Миють руки, розсаджуються за столами. Їдять з апетитом, проте дехто вибірково. Хтось відмовився від салату з капусти, когось не влаштувала вірмішель, хтось відмовився від першої страви. Цікавимось, чому.
Борщ їли?
Ні.
Ні, а чому? Не смачний?
Я просто не хочу. Я не голодна.
Ну ви наїдаєтесь взагалі от е, ці дні?
Так. Так.
Чи чогось не вистачає?
Ні, все мені подобається.
Сьогодні що сподобалось?
Котлета и макароны.
Взагалі не голодна йдеш з столової?
Нет.
Не голодна.
Подобається.
Наїдаєшся?
Да.
Не голодна.
Ні.
А що найбільше подобається, що готували?
Ну, мені все подобається.
Виявляється, відмова їсти ту чи іншу страву спричинена власними уподобаннями, а ще тим, що всього з'їсти неможливо. Щоправда, є й такі, кому порції не вистачає.
Критичні зауваження є?
Мало.
Мало.
Мало дають.
А що, дівчата не діляться з тобою?
Ні, не діляться.
З'їдають все самі?
Да. Тут, тут наоборот, ще й заберуть.
З'їдають ваші?
Да.
Що подобається взагалі?
Все.
Все подобається.
Все дуже добре, все дуже гарно, все дуже смачно.
Да. Скажи, є зауваження критичні?
Да.
Які?
Мало. <laughs> Ні, немає, все хорошо, все вкусно. Салатики девочки люблять, но я не їм вермішель, ну це таке. Гречку не їм, ну, ну ладно. Ну я наїдаюсь.
Проте обсяг порції, співвідношення різних складових, білків, овочів, фруктів, жирів зумовлено медичними нормами і, звісно, вартістю, закладеною під час проведення тендеру.
До речі, вартість і вага кожної окремо складової обіду і загальна є на стенді у доступному загалу місці. Таке докладне меню складається кожного дня окремо. Обід закінчився. Тарілки повертаються на мийку майже порожні. Де-не-де рештки салату чи вермішелі. Завуч з виховної роботи школи каже, що більшість учнів надають перевагу картоплі як гарнірові. Та розуміємо, однією картоплею ситий не будеш.
Їжа різноманітна. От, звичайно, ну, не кожна дитина полюбляє гречану крупу або інші крупи, так, більш картопляні діти на сьогодні, да? От, але взагалі харчування різноманітне, багато молочних страв дають. От, наприклад, вчора була манна каша, запіканка, картофляне пюре, серделька, овочі були, огірки були. Тобто діти гарно харчуються. Я, наприклад, спостерігаю, щодня ходжу, ну, не на кожній перерві, але це безпосередньо входить в мої обов'язки, тому контроль за харчуванням. Більшість дітей з'їдає майже все, що дають.
Загалом наша співрозмовниця стверджує, що гаряче харчування в школі вирішує серйозні проблеми для батьків. І не лише з малим матеріальним достатком. Просто організувати для власної дитини корисне, поживне харчування самостійно – то великий клопіт. І найчастіше діти просто отримують гроші на обід, а витрачають часто густо на чіпси, сухарики і таке інше. Зараз же можна бути певним – діти отримують усе необхідне. На сьогодні єдиною проблемою, що стосується безкоштовного так званого чорнобильського харчування у школах, залишаються періоди проведення тендерів, під час яких харчування не проводять. Проте цього року харчування розпочали більш як на місяць раніше порівняно з минулим. А наступного навчального року, як зазначив начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін, в планах оголосити тендер до закінчення року бюджетного. А отже, будемо сподіватися, що перерви в наданні гарячих обідів учням шкіл нашого міста не буде взагалі.